Як потрапити на бюджет на творчу спеціальність? Вітаю! Якщо ви хочете пройти на бюджет і вступити, наприклад, на художника, дизайнера, архітектора і так далі, всі професії, які пов'язані з малюванням і мистецтвом як таким, ви можете хотіти вступити і потрапити на бюджет. Перше, що вам треба зрозуміти, те, що ви маєте скласти творчий конкурс. І друге, щоб мати більші шанси вступити на бюджет, вам треба обрати п'ять закладів і в кожному, наприклад, по три спеціальності, ну або хоча б по одній. І на кожну, до речі, вас чекає творчий конкурс, але це таке. А, дивіться, щоб точно пройти на бюджет, ви коли в кабінеті вступника будете обирати пріоритети, ви спочатку ті свої п'ять закладів, куди ви вступаєте, і ті спеціальності, ставте першим пріоритетом і по черзі, наприклад, там один заклад на бюджет, потім другий заклад на бюджет, третій заклад на бюджет.